Робота комунальних підприємств в умовах дефіциту на здорожчання електроенергії ускладнена уже зараз, а попереду осінньо-зимовий період, який принесе ще більші виклики. Директор КП «Броди» Юрій Кукулка, директор КП «Бродитеплоенерго» Олег Реплянський та заступник міського голови Олександр Єленевський побували на території водозабору, де працює сонячна електростанція. Директор КП «Бродиводоканалу» Орест Ониськів та електромонтер Володимир Бєсков розповіли про особливості роботи СЕС, її встановлення та споживання. СЕС на водозаборі має потужність 100 кВт. Вона спроєктована так, щоб сектор панелей були спрямовані на схід, захід та південь, аби максимально використовувати світловий день для генерації електроенергії. На підприємстві постійно моніторять режим роботи та ефективність СЕС за допомогою спеціального програмного забезпечення. За статистикою, у літній період сонячна електростанція забезпечує майже всю денну потребу водозабору. Це дозволяє підприємству заощаджувати кожного дня. У початковому проєкті для водоканалу було передбачено 3 СЕС. Наразі маємо перший успішний проєкт. Плануємо за можливості встановити ще 2 сонячні електростанції на виробничих об'єктах, зазначив Орест Ониськів.
Це мережева сонячна електростанція з загальною потужністю 100 кВт в годину. Під час, коли є сонце, вона закриває повністю споживання. Буквально з мережі бере 1-2 кВт, при використанні десь орієнтовно 40 кВт. Чому бере? Тому що так передбачена її технологічна схема, що вона має мати зв'язок з мережею загальною і бачити мережу і її показники. А так при сонячній погоді вона перекриває повністю споживання на водозаборі.